Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Сини чужинців відбудують твої мури, царі їхні будуть тобі служити, бо хоч у гніві моєму я тебе ударив, але в моїй ласі я зглянувся на тебе. Бачите, пророцтво, будь-яке пророцтво, старозавітнє пророцтво, воно побудовано в який спосіб? Що спершу Господь Бог виявляє свою силу і, тобто структура пророцтва, так я би сказав, що Бог нагадує людям про ті домовленості, ті союзи, ті заповіді, які він уклав з народом. Тобто нагадує умови договору. Після того Господь Бог через пророцтво, через пророків в пророцтві говорить людям, які пункти договору вони не дотримались, тобто які гріхи вони чинять. Наступним кроком є в пророцтві виявлення того, які наслідки є цього порушення цього договору. Але завжди всі пророцтва завершуються наступним. Що якщо ти виправиш свої помилки, ти отримаєш відповідну нагороду. Тобто пророцтво покликано людину не просто людині показати на її гріхи, але сказати людині, що не Бог жорстокий, а це вибір людини, що людина порушує умову договору, умову договору, я так кажу, щоб вам краще було зрозуміло, але, тобто, коли людина порушує заповідь, іде відповідне покарання.
Але якщо людина виправляє цю заповідь, тобто виправляє ті помилки, які вона допустила, іде відповідна нагорода. І от останнім часом ми теж бачили, як Господь Бог через пророцтво Ісаї, яке стосувалося ізраїльського народу, але воно насправді стосується всіх нас. Як Господь Бог нам показував, чому прийшла війна, тобто були відповідні стихи, які наслідки того, хто порушив умову цього договору, чому ми не можемо ще отримати перемогу. Але водночас Господь Бог і говорить наступні слова, що якщо ми виправимось, тобто якщо ми переможемо самих себе, переможемо свій гріх, ми цю перемогу дуже швидко отримаємо. Але більше не просто ми отримуємо цю перемогу. Але сьогоднішній стих, він, знаєте, так, такою вишенькою на торті є. Що якщо ми виправляємо свої помилки, тобто виправляємо свої внутрішні гріхи, подолаємо своїх внутрішніх ворогів в першу чергу, ми отримуємо перемогу зовнішнім ворогом. І дивіться, що далі Бог дасть нам за цю перемогу. Сини чужинців відбудують твої мури. Тобто не ми тепер будемо їздити на заробітки в іншу країну, зокрема в Росію, скільки багато їздило людей в Росію, чи в Польщу, чи куди-небудь. Але ці чужинці будуть їздити до нас, щоб відбудовувати в нас нашу країну, щоб в нас працювати. Тобі будуть служити їхні царі. Тобто інші держави будуть шукати з нами союзу, договору. Вони будуть іти і в нас просити. Так, зараз ми це робимо. Але якщо ми здолаємо внутрішніх ворогів, все поміняється. І як каже Господь Бог, хоч я тебе і вдарив, та я зглянувся на тебе. І от так як побудована структура пророцтва, є нагадування умови договору, є вказівка на те, хто порушив договір і які саме пункти договору порушені. І є вказано умови. Якщо ти виправиш, не буде покарання. А якщо ти виправиш, ти отримаєш ще й нагороду. От нагорода за перемогу у війні. У війні не на полі бою, а в своїй внутрішній війні, коли кожен з нас переможе свого внутрішнього ворога. І тоді ми перемагаємо у зовнішній війні. І тоді інші народи будуть нас поважати. Вони будуть шукати з нами союзу, а не навпаки.
Ми тоді будемо дійсно людьми, яких цінують і поважають, якими захоплюються, для яких слово «українець» це буде означати статус волі, незалежності. Статус людини, яка здатна захистити і захищає свою гідність. Це буде дійсно уособлення тої правдивої, як би це сказати правильно, демократії, де людина є вільна і незалежна, де людина має право говорити, висловлювати свою думку, де закони працюють для добра більшості, а більшість поважає меншість, а не навпаки, коли меншість починає керувати всіма іншими. Де є людська гідність стоїть на першому місці, де людське життя – це найцінніше, що є. Все це є наслідок нашої перемоги. Тому ще раз просто хочу, щоб ви вдумались в ці слова, які сьогодні ми знаходимо в пророцтві Ісаї. Слова, які Бог через Ісаю промовляє до євреїв, промовляє сьогодні до нас. Сини чужинців відбудують твої мури. Сини чужинців. Тобто інші будуть будувати наші міста. Разом з нами вони прийдуть і будуть відбудовувати те, що зруйнували. Царі їхні будуть служити тобі. Тобто їхні держава, правителі будуть шукати союзу з нами. Бо хоч у гніві моєму тебе ударив, але в моїй ласці я зглянувся на тебе. Божа ласка є на нас. Просто повірмо в себе, повірмо в те, що ми можемо змінити самих себе, змінити свою долю і змінити всю нашу країну. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Нехай
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе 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 Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усю нашу Україну, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови, захорони <clears throat> і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої злочини, розкаялись в своїх гріхах, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо молитись. В 6 годині ми молимося хресну дорогу, і я всіх чекаю сьогодні в нашому храмі на цю молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.